Всім вітання! Зараз зробимо заміри, потім будемо спілкуватися. Так, дивимося, у нас стартова температура 23 градуси. Тобто це початок нагріву. Відео будемо знімати в реальному часі, щоб не було ніякого лишнього запитання. Значить, в мене на каналі є розділ в списках відтворення «Карбоновий нагрів». Карбоновий нагрів – це нова технологія, яка дає можливість нам значно економити електроенергію. От, я багато зняв відео, багато є матеріалу, але так як вже пройшло трохи часу, хочу нагадати про це. І в мене на експериментах використовувалась така намотка біфілярна. І зараз одночасно проведемо такі експерименти і порівняємо, як краще робити намотку. От тут є дві схеми, вони включені зараз паралельно на ваттметр, і зараз йде споживання в районі 170 Вт. Якщо подивитися по опору одної із спіралей карбону, тут у мене 2 по 10 метрів, тут 20 метрів, тут одна 10 метрів і проміжний білий провід, це якби для кроку, щоб провод до провода не торкався. От, ми зараз бачимо схему включення. У нас в даному випадку оцей діод, який тут намальований, він стоїть у нас зараз тут. Так? А оце у нас зараз працює напряму. Тобто, якщо ми можемо включати, щоб у нас напруга була тут, у нас зараз, якщо брати, буде половина напруги десь в районі 110 вольт, тут 110 вольт, а тут 220 вольт. От. Ну, якщо напруга просідається, так, ну, факт того, що ви зрозуміли, про що мова. Тобто ми можемо давати половину напруги, ділити з допомогою діода, от, і можемо давати повну напругу. Комутація йде біфіляром. Вона, в принципі, можна робити тут не так важливо, тому що тут частота низька і великого опору індуктивного вона не створює на таких соленоїдах. Якщо ж ми працюємо з високою частотою, що я також робив, тоді варто робити саме отаку комутацію біфілярну. Це якщо хто хоче заживлювати із індукційних плиток, використовувати там, де йде частота 20 кГц. Саме я робив для індукційних плиток, і в мене залишились ці намотки. Але ми зараз вже трошки пройшло часу, дивимося по нагріву. Так, тут у нас нагрів вже 92 градуси, бачите, так?
От, 92. Тут у нас нагрів 30. Так. І ця температура 95. Зараз подивимося. Ну, як де знайдеш. От. Ну, 95, 96. Зараз потримаємо, подивимося, чи ще піднімається. Ну, ще йде трошки, значить, ще трошки заберу вашого часу. Максимальний нагрів подивимося. Знімання йде в реальному часі, зараз дійде до 4 хвилин. От, і я зроблю зупиночку, потім у нас буде остивання, і ми поміняємо ці дві схеми і подивимося, як у нас буде працювати при іншому режимі. Так, включаємо живлення. Так, міряємо температуру. Так, 23, 24, 20, тобто стартуємо не прогріти, так як і перший раз. Споживання зараз зафіксуємо. Так, що я зробив? Тобто, як ви бачите, зараз у мене повернулося на 180 градусів. І зараз у мене на 10 метрів біфом 10 метрів, тут зараз йде 110 вольт. От, тобто половина напруги, а вже на ці дві спіралі тут виходить дві включені. Це у нас одна споживає в районі 130-140 Вт, але якщо вони послідовно, десь 70 Вт. Якщо брати по споживанню, ну, напруга у нас міняється. І в даному випадку у нас споживання йде 130. Зараз подивимося, скільки воно буде стабілізуватися. Хай, як кажуть, іде прогрів, будемо контролювати. В часі у нас ще нам 2 хвилини 30 хвилин. Це 30 секунд, щоб просто, як то кажуть, не забирати зайвий ваш час. Про карбонові нагрівачі, повторюсь, є дуже багато матеріалу у мене на каналі. Зараз головне, щоб ви зрозуміли, навіщо цей експеримент. Ми бачимо, що по площі у нас тут Якщо брати тут десь 20 см і тут 20 см, тобто це в нас 40 см, сотка труба, і йде нагрів. Споживання йде, фактично це споживання однієї спіралі, якщо взяти, так. Але так як вони у нас включені, тут три спіралі, і ми бачимо по споживанню у нас йде споживання одної спіралі, але працює три. І у нас, якщо ми беремо одну спіраль, я вже знаю з попередніх своїх експериментів, вона прогрівається 70-80 градусів. Зараз будемо дивитися динаміку. Так, у нас тут ця в попередньому, от ми бачимо, тут вже більше нагрілося, так, чим в першому випадку, там у нас до 40 градусів не доходило. Так, тут у нас вже ми бачимо, прогрівається 63, тобто йде нагрів. Споживання у нас значно менше, як ви бачите. От, але сумарна віддача в даному випадку якби краще виходить. Це вже я перевірив. От, так що, якщо ви мотаєте щільно намотку для того, щоб отримати більшу температуру, тоді ми включаємо їх послідовно. Це по матеріалу трошки дорожче, але по споживанню ми виграємо. От, тобто ми тратимо більше на матеріал, але економимо на електроенергії. І температура у нас тут тепловий потік буде виходити значно вищою температурою. У нас вже час наближається до 4 хвилин. Будемо дивитися, яка у нас температура. Так, 71. От. Так, бачимо. Так, і тут за 40 вже зайшло. Тобто тут ця половина споживання 125 Вт. Тут же в нас 42, температура наростає. Так, тут 72, також температура росте. От. Якщо подивитися сумарно нагрів цього сектору і цього сектору, у нас споживання 130 Вт, напруга коливається, споживання коливається. От. Але даний варіант, він кращий. Тобто ми зараз дві секції включені паралельно, але тут дві спіралі по 10 метрів включені біфіляром, і тут також 10 метрів включені біфіляром. І, щоб не забирати ваш час, міряємо температуру вже 78. І тут температура у нас 45.
Так що, хто ще не зробив собі карбоновий нагрівач, дивіться, всі напрацювання є, як виготовити є. Всім успіху і до нових зустрічей!